Гляньте, яка краса. І в лісі знаходиться маленьке таке місце відпочинку. Там лодочки. Гляньте, яка краса. Краса, краса, краса. Йдемо дорогою добра, і вона така різна, радісна. І поряд зі мною Олена. Успіх без кордонів. Розвиваючи бізнес, можна давати допомогу. Конкурс дитячих малюнків, плакатів «Люби, зберігай свій рідний край». І, до речі, де це ми знаходимося? Скажіть, будь ласка.
Це знаходимося у селищі міського типу Володарка, нині вже Білоцерківського району Київського.
Але дивіться, в лісі знаходяться такі малюнки дитячі. Дуже, до речі, дуже класно. І тут написано «Хай природа», от видно, хто намалював. Перше місце, і воно прикрашає. І я ще знала, чому я звернула увагу. Тому що теж робота 302 школи. Дуже класно. Дуже класно. І така полянка, дорожка. І весь час ідуть малюнки дитячі. Озеро.
Це не озеро, це річка Рось.
Рось?
Так.
Дуже на Словакію, до речі, похоже. О, дивіться, далі малюнки. Малюнки, люби свій, зберігай свій край. Клас. Які молодці. І прикрашають такі дитячі малюнки прямо в лісі. Дуже класно, молодці.
Дубовий гай.
Дубовий гай. Дивіться.
А тут яка краса.
Вау, вообще молодці. Євген 10 років, третє місце. Краса. Дійсно краса. Та й загинути. Ой, прям такий этот лозунг. Там, де ми дивилися, природа. Це як класно, молодці які.